Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий в вашому житті, Бог щедрий в вашому житті, неймовірно щедрий. І Божі потоки, вони повні води. Тому Господь виливає на спрагле, і Господь піклується про дітей своїх. Тому ти не побачиш праведника з протягнутою рукою, але ти будеш бачити батьківське Боже піклування на його життя завжди. Тому що Бог піклується, і Бог дає хліб щоденний на кожен день. Амінь, амінь, амінь. Знаєте, про що я думаю? Думаю про серце наше, про думки наші, про стан наш. Як Господь працює з нами сьогодні на своєму кружалі, як Господь дозволяє певним речам відбуватися в нашому житті, щоб побачити нам, в якому ми стані, з чим нам працювати, за що треба каятись, за що треба молитися, від чого треба відрікатися, на що треба звернути увагу, що це є слабким місцем в нашій духовності або в нашому житті. Ось, читаючи Псалом сто тридцять восьмий, я бачу, як муж Божий, він молиться і він звертається до Бога і говорить: «Випробуй мене, Боже, і побач серце моє, досліди думки мої». Так важливо, щоб ми теж бачили, що в нашому серці, тому що нам з цим треба і розбиратися. Нам про це треба молитися, від цього відрікатися або каятись, або це пропрацьовувати. Те ж саме з думками, досліди, досліди, або в серце моє зазирни, Господи, перевір всі думки мої, випробуй мене, пізнай мої думки, пізнай моє серце. І ось знаєте, от як ми можемо пізнати своє серце, як Господь показує, що в нашому серці, як Господь дозволяє нам теж зазирнути, що в нашому серці. Да, просто ти йдеш по базару, і тобі якась жіночка наступила на ногу, дуже боляче, і ти можеш побачити і зазирнути разом з Богом, що в твоєму серці. І ти побачив, тепер питання, що з цим далі робити. Коли ми попадаємо в випробування, коли ми попадаємо в певну таку кризу, коли нас зжимає, тоді ми і можемо бачити, а що в нашому серці. Коли ти під тиском, Коли сусідка починає тиснути на тебе, звинувачувати тебе, коли вона починає давити тебе, наприклад, якимись своїми вчинками або словами, і давить тебе як лимон. І в цей момент ти можеш і побачити, а що в твоєму серці. Ти можеш зазирнути, я можу зазирнути, а що в моєму серці? Я можу дослідити, а яке моє мислення, а які мої думки, а яке моє серце. Коли сьогодні потрясіння приходить в твоє життя, і ураганний вітер, і щось здуває, і щось тоді трошки перевертається в твоєму житті, в моєму житті, ти можеш і побачити, в якому стані твоя віра, твоє мислення, моє мислення, моя довіра Богові, моя надія на Бога. Тому, коли він молиться, Божий муж, він говорить, випробуй, побач серце, досліди, подивись, чи на шляху я беззаконня і чи на добрій я дорозі. Якщо ні, то настанови мене на путь вічну. Простеж, чи не плекаю зле в думках, і проведи мене до життя вічного. Подивись, Господи, чи не йду я згубною дорогою, скеровуй мене на шлях вічності. Знаєте, от буває там, ти думаєш, що в тебе все, в принципі, непогано. Непогано, але приходить якась людина в твоє життя. Вона просто заходить, заходить, як людина заходить на річці, в річку, в воду, а там знизу є багато мулу. І ти бачиш, як людина ця зійшла, зайшла в цю воду і піднімається багато мулу. Ти бачиш, як якась людина заходить в твоє життя, і ти бачиш, в якому стані твої думки, в якому стані твоє серце. Я хочу тобі сказати, це Бог дозволив, щоб ця людина прийшла. Це Бог дозволив, щоб сьогодні ти попав під тиск. Це Бог дозволив, щоб тобі наступили на ногу, щоб ти зазирнув в серце своє, щоб ти поміркував і проаналізував, а які думки твої, яка твоя віра, яке твоє богослів'я, як ти себе ведеш. Не просто коли все добре, а в саме момент переслідування, нападок, як ти себе ведеш в саме цей момент, чи видно Христа в цей момент.
Чи видно Христа? Чи прославляється Христос в цей момент? Чи люди можуть переживати Христа і Божу благодать в твоєму житті, коли ти в кризі? Тому, друзі, ми сьогодні маємо певні випробування і можемо зазирнути в серце своє. І можемо ще щось поправити. Є час судити себе, щоб не бути засудженими з цим світом. Тому давайте не будемо втрачати цей час, а будемо сьогодні міркувати над тим, щоб йти до Бога, щоб бути в Божій присутності, щоб чути, що Він хоче зробити в нашому житті, щоб ставати схожими на Нього, щоб споглядати на Нього і щоб вчитися у Нього. Хай Господь благословить вас кожного. Люблю вас, благословляю і говорю мир вам. Амінь.